Вітаю всіх! Я вчитель англійської мови і працюю на платформі Miro для того, щоб зробити свої уроки від початку до кінця. Чим мені цікава ця платформа? Ця платформа в першу чергу і має безкоштовний контент. Дуже велика кількість безкоштовних функцій, які абсолютно задовільнять потреби кожного вчителя. Також мені цікава ця платформа тим, що в мене все знаходиться на одній вкладці браузера. Мені не потрібно переходити окремо на вкладку Mentimeter або WordWall, або YouTube. Все це у мене працює і знаходиться тут. Тому, відповідно, це дуже зручно. Також я бачу початок і кожен етап свого уроку, тому що блокую їх окремими етапами. І маю вказники, які допомагають мені прив'язати той чи інший блок один з одним, для того, щоб вони не загубилися. У наступних відео я розповім, як я все це роблю, як я реєструюся в Miro, як я набираю текст і працюю в зошиті, ось це ви можете побачити тут, для того, щоб діти бачили, як повинна структуризуватися робота в зошиті, як я завантажую всі ці картинки, як я завантажую сторінку підручника, як я пишу, малюю на цих сторінках і додаю різні тексти, переклади, наприклад, як я працюю з відео, яке транслюється прямо тут зі звуком у моєму Miro, мені не потрібно нікуди виходити, і діти бачать і відео, і завдання, яке я підготувала. Як працює на платформі Miro віконечко, активне віконечко Mentimeter для того, щоб провести голосування посеред уроку, як працюють інтерактивні вправи, які підготовлені в WordWall, і знову ж таки абсолютно на цій самій сторінці, і не потрібно нікуди виходити, вони всі, можна їх проробити кілька разів з дітьми і так далі. Також ми поговоримо про те, як розміщувати посилання на сайт, для того, щоб не забути, наприклад, домашнє завдання, тест, і щоб ви не забули проговорити це своїм дітям. Відповідно, ми проговоримо про оформлення цієї сторінки, де ми беремо ці такі яскраві стікери, всі ці малюночки, всі ці стрілочки, всі ці блоки і всі ці обкладинки. І ось таким чином кожне коротке відео буде розбирати один із таких елементів. Відповідно, ми з вами будемо вміти робити такі уроки.